Бажаю здоров'я.
Вітаю.
Е, сьогодні ми в гостях у нашого старшини, позивний Сідой.
Так, це, це я.
І що, так, <laughs> так кожен день?
Е, так, кожен день вночі їдемо, получаємо, повертаємось, вигружаємо, роздаємо і знову. Так, от.
Постійно паливо, паливо, паливо. Ну, е, насправді тут стоять цілі черги, я бачу, я тут кілька днів. Е, щодня приїжджає купа людей, тому це необхідна справа. Е, які взагалі задачі у старшини в сучасній армії?
М. Накормить, одеть, напоить, топливо заправить, ну, соплі подтереть. Ну, всяке буває. Щось достать, бо треба постійно щось. То дрони, то якісь кресла, столи на П У. Та я так вже ще й не пам'ятаю. Воно так стабільненько.
Розкажіть в цілому про свою історію в армії, як давно ви долучилися?
Ех, долучився я з двадцять п'ятого двадцять другого, як усі нормальні люди, чи ненормальні.
Угу.
Ну, а потім так воно і пішло. Спочатку Ірпінь, Буча, потім долучився до Хортів, потім пішло Херсон, Бахмут, Часів Яр, Констаха, Вовчанськ. Ну, а зараз тут, бо дружненько перейшли в чотириста двадцятий батальйон. Ну, так от вся моя історія.
Зрозумів. Чи пам'ятаєте ви свій перший бойовий вихід? Які були перші емоції?
Перший бойовий, це було в Ірпені, через міст. Які? Страшно, але ж живий.
Так.
Може, там армійські навички залишились, то що ще служив.
Може, повезло. Не знаю.
Е, Як ви вважаєте, за цей період із двадцять другого року і до сьогодні сильно змінилася війна?
Кардинально. Починалось як при совку, потім вроді щось налагодилось, але я так думаю, що перший рік війни це був на ідеї і бажання тих хлопців, які вже, мабуть, більшої половини нема. Що було, з того і стріляли. А зараз, скажімо так, зовсім нова війна, оці дрони, еф пі ві, треба щось міняти, але поки вистачає таких, які тормозять трошки. Чи не дають, чи не розуміють. Але все помінялося дуже.
Виходить, що зараз уже ми в тій стадії, коли війна перетворилася просто на методичну, монотонну роботу.
Так, так. Це щас така робота монотонна. Укріпитися добренько, снабдіть всім, що треба, і тримати позиції. Ну, воно так і є.
Ми зараз дуже багато спілкуємося з рекрутами, з хлопцями, які хочуть долучитися до війська або сумніваються. І у всіх є такий стереотип, що якщо ти в армії, то ти в окопі. Розкажіть, будь ласка, взагалі про посади, які займаються забезпеченням, і чим можна займатися в армії саме на таких посадах.
Ну, в армії багато, є Пе Ем Ем, які топливом займаються, є продовольчі служби, ремонтні служби, без них ніяк, бо машини ламаються і чуть ли не кожен день, тому потрібні такі фахівці, щоб крутили бистренько, мобільненько, а не чекали, що зацеплять і потащать на С Т О. Потім є ж служби П У, це оператори, це дуже така складна робота, але для молодих хлопців це, скажімо, буде так легесенько. Мені вже старичку так це не так легко, але молодим хлопцям, хто знається на комп'ютерах, технологіях, це буде дуже. Потім пілоти, розвідники на крилах, еф пі вішники, мавікісти. Багато. І це не обов'язково, що ти в окопах. В даний час вже в окопах не так багато людей сидить, тому що все-таки наші хлопці з еф пі ві прикривають дуже добре.
Наш цикл інтерв'ю, він більш був заточений на бойових пілотів, і ми спілкувалися з хлопцями, які саме воюють. Але зараз вперше вдалося поспілкуватися і з вами, ви займаєтеся забезпеченням. Скажіть, будь ласка, от про роль волонтерів у цій війні, як вони допомагають. І, ну, ясна річ, що більша частина е, забезпечення йде від держави, але яка роль волонтерів?
Волонтерів, ну, це дуже важлива роль. За весь цей період, майже там три з половиною року, блін, якщо б не дівчата, не мої однокласники, там дружини, подружки, кум, То, блін, дуже тяжко. Саме елементарне – це папер туалет, серветки, якісь футболки, тому що то, що видає держава, як кажуть, є норми, але ж все воно сьогодні є, через годину вже нема.
Угу.
Білизна, матраци, бо нам часто приходиться переїжджати з одного села, там хати шукати, десь на позиціях пропадає те, що видається. Тому, блін, без них ми б...
Так, хотілося б дуже подякувати волонтерам, які підтримують чотириста двадцятий батальйон. Я думаю, що під цим відео внизу ви знайдете посилання на наш актуальний збір. І будемо максимально вдячні, якщо ви підключитеся до спільної боротьби. Е, а в цілому ви займаєтеся, ну, то, з того, що я побачив, це паливо, е, продукти, але наскільки широкий спектр забезпечення необхідний?
Ні, ну це основа, що треба обезпечити, що пальне, їжу, одяг, а потім починається вже такі міленькі, мілким шрифтом, як воно пишеться.
Угу.
Це треба, якщо машину, допомогти хлопцям поїхати і забрати, привезти. Потім знайти десь запчастини, тому що не всі машини у нас військові, дуже-дуже багато це волонтерські, приходиться опять шукати, дзвонити тих же волонтерів, десь домовлятися. Потім приїжджає новий екіпаж, треба знайти їм десь житло, поїхати це все облаштувати, там забити вікна, тому що наші хати на сто процентів все, вікон нема, криша десь тече. Потім також вирішити питання, якщо приходять там по поводу відпустки, якісь бумаги, там, на отримання У Б Д. Ну, якось так прийнято, що в першу чергу приходять до старшини, бо він завжди рядом.
Угу.
І...
Ну, є асоціація, що він <laughs> допомагає завжди.
Да, то воно так кажеться, але я таки не можу перерахувати.
Угу.
Ранок починається, кожен день воно щось новеньке, так що я навіть не можу відповісти на це питання.
Що мене шокувало, коли я вперше потрапив на армійську кухню, це купа мішки просто ківі. Те, що я побачив. Але хотілося б вас розпитати, які такі делікатеси, які ви не очікували побачити в армії, вони з'являються.
Ну, так, стандартне воно, то там ківі, в принципі, і персики приходять, бувають, правда, бажання так, щоб вони були трошки в кращому стані, але ж поки погрузять, привезуть, я це теж розумію. А делікатес, а, було якось та і червону рибу так получали пару раз.
Угу.
Вона приємна, мелоч, але така дуже приємна. Тут і на гражданці там не кожен день собі покупаєш, а тут ще перепадає. В принципі, по харчуванню, так скажемо, не голодні, не вмираємо, але щось таке хочеться, але ж у кожного різний вкус.
Да, згоден.
Не угодиш, ну, дівчата там все ж допомагають, коли присилають там смаколики різні.
Отак от якось і виживаємо.
Я з- загалом бачу, що в основному хлопці самі собі готуються, в- тільки в деяких підрозділах є е, кухарі. Е, які страви найчастіше готуються?
Найчастіше, ну це, мабуть, картопля з м'ясом. <laughs> Це найчастіше, коли є час. А так, перекуси, що є, що каші, тушонка, макарони. Каші в основному так не дуже варять, бо, може, обстановки нема, чи часу, ну, це все займає. Тому більше, саме простеньке, що можна швидко приготувати. Мівіна.
Мгм.
Дуже багато молодих хлопців, вони мівіну це для них. І плюс у нас така ж позиція, що ми в різних місцях, ну це так, геолокація так вийшла, що ми не можемо так, щоб вся рота була в одному місці, щоб у нас був кухар, який готує, тому приходиться екіпажам самим готувати.
Я чув.
Ну, і ми так вон з Володією якби по максимуму питаємося так розділити, щоб у всіх хоч потрохи все було.
Зрозумів, чув таку приказку: е, стяжки, дізель і мівіна, так воює Україна.
Так, так, оце стопудово.
Добре, на фінал е, хотів би такий трохи інтерактив запитати у вас. От від душі, що би вам зараз хотілося, на- чим би хотілося нагодувати е, своїх побратимів, щоб вони отримали велике задоволення зараз після бойових?
Ну, я так думаю, наверное, так домашні варенички, голубчики, ну, таке щось. То, що іменно вдома готується, а не великими порціями условій. Так, що прийшов і почувствував, що ти як вдома сидиш.
Да.
Щось таке.
Розумію. Дуже дякую вам за бесіду. Вийшло максимально затишно і дуже дякую за вашу роль у війську.